У коментарі до одного із моїх відео був запит на створення персонального помічника зі штучним інтелектом. В даній серії відео ми зробимо більше, ніж просто помічника. Це буде ціла команда AI-асистентів, які будуть взаємодіяти між собою. В результаті даного проекту ми отримуємо адміністратора телеграм-каналу, якому буде допомагати команда розумних асистентів. Користуючись нагодою, хочу вам порекомендувати годний канал по веб-розробці Web Overflow. Тут ви знайдете цікавий, корисний та актуальний контент. Ще хотів би подякувати активним глядачам. Хтось в приватній пише, хтось коментує. Ну, це все насправді дуже сильно мотивує продовжувати в тому ж дусі. Стек технологій, які ми будемо тут використовувати. NestJS. Так, забувайте про ExpressJS. Багато сучасних проєктів пишуться вже на Несті. Telegram Bot API. За допомогою Telegram боту ми будемо взаємодіяти із нашими асистентами. OpenAI API. Хто не в курсі, щоб написати свою нейромережу, потрібно дуже багато ресурсів. Тому ми будемо використовувати вже навчені моделі від OpenAI. На старті підключимо GPT-4 Turbo, ну а згодом інші. Postgres. Переходимо на реляційні бази даних. TypeORM в якості орм-ки, Docker. Під час підключення бази даних обгорнемо проект в Docker. Як бачите, окрім цікавого кінцевого продукту, ви ще зможете подивитися, як працювати із даним стеком технологій. Переходимо до коду. Перед нами класична структура NestJS проекту, файл main.ts, тут по суті нічого цікавого. App Module вбирає в себе інші модулі. Наразі у нас два модулі: це модуль Telegram-бота та AI-модуль, де і буде відбуватися наша магія. Почав прописувати типи, оскільки ми на TypeScript. В конфігах інструкції та налаштування для наших розумних асистентів. AI-модуль поки що майже пустий, а от в контролері є на що подивитися. Тут я прописав створення нашого першого асистента, це SMM-менеджер. Його задача доволі проста: придумати 10 тем для майбутнього посту в телеграм-канал. Налаштування, які приймає даний метод, це назва асистента, у нас це буде Fiona.
Далі базова інструкція, щоб асистент розуміла, хто вона і які задачі повинна виконувати. Тулзи – це масив інструментів, нам поки достатньо одного. І модель, яку ми будемо використовувати, це сама остання версія GPT-4 Turbo, яка доступна по API. Як бачите, нічого складного. Наступний метод – це створення треда, тобто гілки для діалогів із конкретним асистентом, щоб у нас під кожного асистента був свій контекст діалогів. Оскільки всі асистенти будуть вузьконаправлені, то і віддача від них буде максимальною. Наступний метод – це додати повідомлення в тред. Іншими словами, закинути нове повідомлення в чат із конкретним асистентом. І останній поки що реалізований метод – це запустити роботу асистента. В налаштуваннях від OpenAI було вказано виведення результату в консоль на льоту. Ну, так як ви чат пишете, да, і він вам відповідає і зразу строчить повідомлення. Я це діло переписав, щоб ми отримували вже готовий результат. Ну і працюємо ми з цим всім за допомогою офіційного клієнта від OpenAI. Хоча ці всі методи мають прописані ендпоінти, і вам ніхто не забороняє реалізувати це ж саме за допомогою того ж Axios. Telegram-модуль. Бота ми створюємо за допомогою NestJS Telegraph. В імпортах запускаємо його, передаємо токен. Токен, само собою, отримуємо в BotFather та вказуємо, що ми будемо працювати із сесіями, щоб мати змогу прописати сцени. В провайдери передаємо Telegram Controller та AI Controller. Telegram Controller. Саме тут будемо прописувати обробники команд для взаємодії із Telegram-ботом. Команда Start обов'язкова. У нас вона поки що просто відповідає юзеру, що бот живий. Повідомлення я виніс в окремий файл. Також не забуваємо про ініціалізацію команд для бота. Команди у мене також в окремому файлі. І ось наша команда, яка запустить процес створення поста для телеграм-каналу. Поки що дана команда просто повертає список згенерованих нашим SMM-менеджером ідей.
Ініціалізуємо нашого SMM-менеджера, створюємо для нього окрему гілку діалогів, додаємо в гілку перше повідомлення, від кого? Від юзера. У нашому випадку юзер – це наш Telegram-бот. Даний Telegram-бот, по суті, у нас наразі як секретар. Пишемо повідомлення в Telegram-бот, що задача поставлена. Запускаємо в роботу SMM-менеджера. В результаті у нас буде згенерований список із 10 тем для постів. Якщо раптом щось піде не так, напишемо юзеру в чат із ботом, що виник певний трабл і наш SMM-менеджер облінилася. Додаємо дане повідомлення в тред гілку діалогів із SMM-менеджером. Відправляємо готовий результат юзеру. А тепер давайте подивимося на це все діло вживу. Як бачите, по суті, нічого складного. Початок є, і це вже добре. Наступні деталі будуть ставати на свої місця по мірі реалізації. Головне, що є розуміння вектору руху. Наразі все. Приходьте ще, буде цікаво. Якщо дане відео вам сподобалося і було корисним, запрошую на сайт dobro.ua та допомогти українській дітворі. Так би мовити, я вам безкоштовні знання, а ви віддячите благодійністю. Він-він.